Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося із віршиком "На зеленому городі". Скажіть, будь ласка, що це таке? Так, це город. А де ростуть овочі? На городі. А де знаходяться бурячок, морква та картопля? Де городі? Давайте ми з вами пригадаємо деякі овочі, якого вони кольору та форми. Це морква помаранчева та овальна. А це помідор круглий та червоний. Огірок зелений та овальний. Та бурячок червоний та круглий. А зараз, дітки, давайте послухаємо віршик про пригоди на городі. На зеленому городі заблукали ми сьогодні. Заблукали я й Петрусь, а знайшов нас наш дідусь. Він за руки нас узяв, весь город нам показав. Ось квасолька і горох. Бачте, родичів обох. Круглі зернятка у ряд у стручках зелених сплять. А оце хто причаївся? Бачиш, як розчервонівся? О, так ще й не один, помідором зветься він. Ось часник, а он цибулька. Що за горді та сердиті? Золотими кожушками аж по саму шию вкриті. Де заблукали дітки? Так, на городі. А хто їх знайшов? Правильно, дідусь. Як ростуть квасоля та горох? У стручках. Що зробив помідор? Правильно, почервонів. Чим вкриті часник та цибуля? Вірно, золотими кожушками.
Послухайте ще раз вірш. На зеленому городі заблукали ми сьогодні. Заблукали я й Петрусь, а знайшов нас наш дідусь. Він за руки нас узяв, весь город нам показав. Ось квасолька і горох, бачте, родичів обох. Круглі зернятка у ряд у стручках зелених сплять. А оце хто причаївся, бачиш, як розчервонівся? О, та ще ж і не один, помідором зветься він. Ось часник, а он цибулька, що за горді та сердиті. Золотими аж по саму шию вкриті. А давайте назвемо овочі, про які розповідається у вірші. Фасоль, горох, помідор, часник, цибуля. Молодці, малята! Дуже добре ви сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!